Носіння будь-якої державної символіки, крім міліції і української псевдоармії. Тобто кожен з вас, хто носить тризуб, хто носить камуфляж, може бути затриманим правоохоронними органами. І тому зараз ми проводимо цю акцію для того, щоб привернути увагу абсурдності цього законопроекту. Тому що ми вважаємо, що кожна молодіжна громадська організація може мати на своїй символіці тризуб, може мати український прапор. А цей законопроект це забороняє. Він каже про те, що не підлягають легалізації, а діяльність легалізованих об'єднань громадян забороняється у судовому порядку, які в своїй діяльності використовують носіння форменного одягу. Тобто камуфляж, жодна форма в громадських та молодіжних організаціях забороняється. Знаків розрізнення встановлених військових та спеціальних звань Збройних сил України та інших військових формувань. Тобто символіка будь-яких військових формувань сучасності, минулого забороняється для всіх молодіжних організацій. Як це пояснити з точки зору закону? До вас може підійти міліціонер і сказати, що заборонено носити футболку з написом «Українська повстанська армія».
Може сказати, що заборонено носити однострій там, де є хрест ОУН, заборонено носити однострій там, де є прапор УПА. Тому саме зараз ми тут і просимо всіх звернути увагу на цей законопроект, бо всі молодіжні організації, патріотичні організації, вишкільні організації, які будуть проводити свої акції, коли просто будуть ходити в однострії по місту Львову чи будь-якому іншому, будуть затримані потенційно правоохоронними органами. Ми вважаємо, що це абсурд, тому що тризуб як державний символ за цим законопроектом буде практично заборонений для всіх громадських організацій. І такі громадські організації змушені будуть забрати з своєї символіки такий нами давно виборюваний, давно бажаний тризуб. Тобто ми повертаємося до часів радянської окупації, коли заборонялися українські символи, коли за жовто-блакитний прапор можна було потрапити за грати. Це ми зараз практично маємо в незалежній Україні, коли за носіння тризуба на такій камуфльованій куртці або будь-якій іншій можна буде потрапити за грати. І вас, можливо, потім відпустять, скажуть, що ви помилилися, але будь-хто з молодих людей, носячи камуфляж, яких тут людей багато, може потрапити за грати на кілька днів, а то й на довше, в залежності від того, наскільки буде вчинений спротив цими молодими людьми.